Як змінювати свою реальність так, щоб не сповзати у попереднє, не сповзати у старі звички, а залишатися у нових звичках, нових процесах і отримувати нові і кращі результати? Сьогодні я поділюся своїм протоколом, який я називаю «Протокол ніжних і потужних змін». Багато разів я намагалася розвинути якісь звички або отримати певний результат, і у мене не виходило. В мене було перших 14 дуже натхненних днів, де я все робила, навіть робила більше, ніж потрібно, а потім щось ставалося, і я забувала взагалі про те, що я щось хотіла зробити, або робила якийсь висновок про себе, типу там я недостатньо, і вставте пропуск, багато різних речей. Але я помітила, що багато змін досить важко втілити довгостроково, і що зміни часто приживаються не так то й просто. Сьогодні я поділюся своїм 7-кроковим протоколом, який я використовую для того, щоб змінюватися ніжно і потужно. Крок перший. Перевірка на те, чи бажання дійсно ваше. Ми оточені надзвичайно великою кількістю інфи, вона атакує нас з кожної сторони щодня, як тільки ми візьмемо у руки наш телефон або вімкнемо якийсь інший гаджет. Отже, багато є інфи, і ми часто беремо вірусні мрії, тобто мрії, які нам не належать, мрії, які соціум має, і рано чи пізно ми починаємо думати, що нам це теж потрібно. Це дуже частий випадок, і коли ми беремо якусь таку мрію або бажання, намір, якийсь, який абсолютно насправді не співпадає з тим, що у нас всередині, з'являється конфлікт. І, звісно, ми не втілимо, скоріше всього, цей намір, звичка, скоріше всього, не приросте. Отже, я задаю собі цих три питання перед тим, як почати намагатися змінювати свою реальність. І я називаю їх сита, вони допомагають мені зрозуміти, чи насправді ця зміна потрібна і чи вона співзвучна з тим, до чого я глибинно прагну. Отже, питання перше. Якби ніхто не дізнався про цю зміну, чи я б робила її все одно? Ми багато чого робимо не для себе, а іноді ми робимо щось просто для визнання. Звісно, ми всі хочемо любові і визнання, це природня важлива потреба, але іноді ми щось робимо лише через когось. Це питання часто відкриває очі. Його також називають питання безлюдного острова, там, де ми уявляємо, що ми отримали результат, але про нього ніхто не дізнався. Цей фрейм допомагає нам подивитися, я роблю це для себе чи я роблю це для інших. Питання друге. Чи це співзвучно з моїми цінностями? Якщо важко одразу сказати, які мої цінності, це те, що для вас важливо.
І тут вже буде легше знайти, що для вас важливо. І якщо те, що я хочу досягнути, мій результат співзвучний з моїми глибинними цінностями, його буде легше досягнути, в мене буде значно більше шансів. А якщо він не співзвучний, у мене буде багато конфліктів і він часто не приросте. Це так само, як коли ми намагаємося до яблуні нову гілочку привити, вона прив'ється тільки в певних випадках, в інших, якщо ми намагаємося привити якусь дуже віддалену рослину, вона навряд чи приросте. Мені здається, це хороший приклад. І третє питання, чи бажаний результат торкається моїх глибинних бажань. Дізнатися, чи торкається результат глибинних бажань, можна, уявивши результат і побачивши, чи є активація у вашому тілі. Активація – це певний рух енергії, рух емоцій. Ви це відчуєте. Якщо ви, до прикладу, хочете покращити своє здоров'я, щоб могти, до прикладу, танцювати. І коли ви уявляєте, як ви танцюєте, ви відчуваєте легкість в своєму тілі, або рух, або радість. Часто прямо в тілі відчувається емоція, хоча не всім безпечно відчувати в тілі, хтось просто її відчує. І це теж нормально. Крок другий. Для того, щоб отримати певний результат, я маю стабільно виконувати серію певних дій. Для того, щоб стабільно виконувати серію певних дій, я маю посунути свою ідентичність. Ви можете багато знайти про це у книзі Джеймса Кліра «Атомні звички», там, де він розповідає, наскільки важливо змінити ідентичність для того, щоб легше привити нові звички. І тому для мене другий крок – це важливі запитання, два простих маленьких запитання на тему ідентичності. Ким я є з цією новою звичкою або з цим новим результатом? Це перше питання. І друге питання. Які мої частини я маю компостувати, коли ми хочемо виростити нову ідентичність? Часто якась частина нас відмирає і перетворюється в компост, стає родючою землею для виростання нового. Це природній процес, ви його бачите всюди в природі, падають листя, стають землею і коло продовжується. Або яблуко падає в траву, уявимо, що його не з'їли, воно розкладається, там є насінинки, і потім воно почне знову рости. М'якоть розкладеться, насіння дасть нове життя. І коло продовжиться. Так само з нашими звичками. Для того, щоб виросло нове, старе, певне, повинне вмерти. І тут у нас може виникати опір. Якщо вам цікаво, як працювати з опором при вирощенні нової ідентичності, будь ласка, напишіть в коментарях, я запишу окреме відео про роботу з опором, тому що це об'ємна тема. Отже, в другому кроці я задаю два питання. Яка нова ідентичність виростає і яка стає компостом, тобто яку я відпускаю, яка перетворюється в нову. Третій крок у моєму протоколі – це намір. Намір для мене значно важливіший, ніж якась смарт-ціль Тому що для мене він працює значно потужніше, бо він дуже активно задіює моє несвідоме, яке відповідає за 95% речей, які я виконую. Отже, для того, щоб поставити намір, я формулюю мій результат максимально точно. Часто на початку це десь ціла сторінка. Ну, я пишу, тобто там насправді не сторінка, але я отак напишу сторінку А4 дуже чітко і дуже детально, що я там хочу. Напишу його, коли я пишу, важливо писати рукою мені, і також нейрохірурги відмічають, що саме написання рукою задіє додаткові шари нашої підсвідомості, тому що у нас тут тіло задіяне, і воно краще всмоктується, так би мовити. Отже, я пишу свій намір, я часто його редагую, довго над ним думаю, і отак запишу його таким довгим, а потім через день часто повернуся і трошки, може, конденсую, скорочу. І от щоб він часто в мене досить довгий, 4, 5, 7 речень врешті. І цей намір я часто поставлю десь в себе перед очима. Часто я, тому що зазвичай я ставлю один за раз, я його ставлю у себе на стіні, коли я прокидаюся, я завжди бачу його. Я не завжди читаю і сижу кожен ранок, але я його бачу. Отже, постановка наміру. У намірі я намагаюся говорити позитивом, тобто я не використовую слова «не». Також у намірі, знову ж таки, точно все розписую. Крім того, точний результат, який я хочу отримати, і я шукаю, чи є у тілі активація. Коли я це пишу, я маю відчувати щось. Якщо я не відчуваю його у тілі, це має відчуватися в уяві. Але при уяві мого наміру, втіленого в життя, я маю щось відчувати. Якщо намір сухий і я його не відчуваю, можливо, це не мій намір, або, можливо, це не те, чого я хочу. Також класно, коли, прописуючи намір, я бачу, яку користь втілення моєї реальності принесе іншим людям. Тому що це важливо. Ми істоти, які дуже сильно діємо через те, як діє наше серце. І якщо дії, які ми робимо, принесуть користь тим, кого ми любимо, це завжди додає нам сили, додає нам мотивації. І ми будемо робити навіть тоді, коли ми втомилися. Тому я завжди додаю цей шар до свого наміру, я дивлюся, як втілення мого наміру принесе користь іншим людям. І тоді це малює дуже прекрасну картину і задіює багато струн моєї душі, задіює місію, задіює значення. І тоді значно більше частин співпрацює в тому, щоб цей намір втілити.
Намір дуже важливий. Я ставлю намір, і тиждень чи два я нічого взагалі не роблю в тому напрямку. І я починаю помічати цікаві збіги обставин, тому що перед цим у мою підсвідомість кожної секунди потрапляли просто мільйони частинок інформації, і лише 5 або 7 із них потрапляли до моєї свідомості. А тепер моя система ретикулярної активації помічає інші частинки інформації у безмежному потоці, який мене оточує, вони завжди там були. Але тепер система ретикулярної активації починає помічати саме ті частинки, які відповідають за втілення мого наміру. І це виглядає як якась магія, це виглядає, як ніби все починає складатися на мою користь. Також ті люди, які вірять у Всесвіт, у вищу силу, можна собі розповідати таку історію, що Всесвіт все влаштовує на вашу користь. Мені вона подобається, я особисто в це вірю. Не кажу, що ви маєте вірити так само. Отже, намір – дуже важливий крок, я його не прогулюю. Для мене намір – це вудочка у світ ідей, яка притягне бажане поступово до мене, звісно, з моїми кроками. Аж в четвертому кроці пройде 1-2 тижні, я почну розписувати щоденні кроки. Для мене я намагалася скласти це в різні боки, я часто починала з цілі, потім ставила щоденні кроки. І для мене це не працювало, бо я через дуже гарно це все робила 10 днів, а потім мій цикл змінювався гормональний, і я забувала взагалі, а потім все це тікало в хаос, і я про нього забувала. Отже, тому я роблю ці кроки саме в такій послідовності, тому що так працює і так для мене змінює мою реальність. Отже, четвертий крок я починаю розписувати. Я обираю 3-4 види діяльності, які принесуть мій бажаний результат. Потім вибрала цих 3-4, беру лише один із них і вибираю його 5-хвилинну версію. Цю 5-хвилинну версію я намагаюся поставити в розклад, тому що я планую з розкладом, я використовую Google Календар через велику кількість подій у моєму тижні, я ставлю це в розклад. Якщо я не ставлю це в розклад, воно не станеться. Тому я ставлю в розклад. І оця маленька дія, я її буду виконувати. Або часто це називається habit stacking, або нарощення звичок. Я причеплю його до якоїсь приємної або дуже звичної для мене діяльності, яка постійно стається. І так поступово я почну робити 5-хвилинну версію з дуже низьким очікуванням до себе. Тут немає задачі дуже багато досягнути. Тут є просто задача привчити моє несвідоме, моє тіло, мене до того, що я починаю втілювати нову ідентичність. Я починаю кожною маленькою дією щодня голосувати за те, що я втілюю свою нову ідентичність. Крок п'ятий для мене дуже важливий. Особливо як для мами, яка працює, має багато інших проєктів, які вона виконує. Це важливо, тому що наша сила волі часто працює як м'яз, і якщо ми її використовуємо в дуже багатьох частинах, в інших її не вистачить. Ви можете прочитати книгу Келлі МакГонігал «Сила волі», яка багато дуже говорить про механіку сили волі, як вона працює. Отже, я не покладаюсь на силу волі, тому що у мене двоє дітей, тому що я 7 годин на день витрачаю на те, щоб дивитися за домом та дітьми. Це надзвичайно велика кількість часу в день, якщо ви подумаєте, це 1/3 всього часу і фактично половина часу, коли я не сплю. Отже, багато часу. І тому у мене не буде сили волі, щоб контролювати себе, коли я рухаюсь до бажаного результату. Тому я це завжди делегую. І є різні способи це делегувати. Перший і самий простий – знайти собі ментора. І часто люди кажуть, о, це ж так дорого. Це не дорого. Знайдіть ментора, якого ви можете собі дозволити. Вам насправді просто важливо, щоб вас контролювали. Там не треба, щоб людина була на рівні Тоні Робінс. Людина має бути на 5 кроків попереду вас. Цього достатньо. Це не повинен бути якийсь там великий геній з великим чеком. Можна робити абсолютно в межах своїх ресурсів. А якщо в певний час немає ресурсів на те, щоб найняти ментора, в такому випадку я знаходжу людину, яка буде мене перевіряти, а я буду перевіряти її. І в цьому випадку ми також заключаємо контракти з всякими смішними покараннями та кльовими призами. І тоді це працює. Так само в Джеймса Кліра є багато про контракти, багато смішних речей. Контракти дійсно працюють, для мене теж працювали. Це якась приємна форма і така весела форма самоконтролю, можна сказати, який ви виносите за межі своєї сили волі. Отже, п'ятий крок весь про те, щоб знайти когось, хто мене пас. Хтось має мене пасти, щоб я йшла до моєї бажаної реальності, бо іноді я втомлена, іноді я не хочу це робити. Навіть наскільки воно там мене не запалює. Іноді дивишся за дітьми, дитина захворіла, і на роботі треба робити, і прибирати треба, стільки всього, що просто тебе не вистачає. І тоді буде людина, яка м'яко тебе поверне на твій курс. Це ж прекрасно. Чому я маю витрачати свій ресурс, якщо мені можуть допомогти? Отже, для того, щоб тримати себе на курсі, я використовую три техніки. Перша, і я 90% випадків, я просто наймаю ментора. Друга – навчати когось, хто йде позаду вас. Якщо хтось на 5-10 кроків позаду вас і дуже хоче вчитися, ви можете їх навчати. Вчити когось – це найкращий спосіб самому щось знати. Я викладала англійську близько 8 років, я точно знаю, що саме коли ти вчиш когось, ти отримуєш глибоке усвідомлення того предмету, який ти вчиш. І третій – це знайти спосіб, щоб вам платили за те, що ви робите. Часто, коли я хотіла вивчити нову навичку, я починала її вчити до прийнятного рівня, І потім я знаходила проекти, в яких мене наймали, щоб я робила людям ту річ. Так я вивчила дуже багато навичок, таке як, до прикладу, Facebook-реклама, мені платили за те, що я його вчила. Це було кльово, тому що я ті скіли, які мала, я мала на той час досить багато скілів, і мене найняли через ті скіли, плюс я почала вивчати Facebook-рекламу. І мені ця навичка додалась, до того ж мені платили за те, що я це робила. І я вважаю, це кльовий спосіб, і дуже часто, особливо в світі фрілансу, він дуже навіть гарно працює. Також у кроці п'ятому я намагаюся знайти спільноту людей, які рухаються до такого самого або подібного результату. Надзвичайно важливо знайти однодумців. Без однодумців ми часто почуваємося самотньо, і нам бракує орієнтації, тому що ми стадні істоти, нам потрібна компанія, ми так вижили, як вид ми вижили лише тому, що працювали в команді. І тому нам надзвичайно важливе стадо. І навіть якщо ми своєму его говоримо, що ми самотні вовки і так далі, ми люди, нам потрібні інші люди. І наша зміна реально, я не знаю, мабуть, раз в 5 швидше відбувається, коли я бачу таких самих людей, які так само змінюються. Тому разом з менторством кльово часто потрапляти в групові контейнери, там, де люди працюють над вашим результатом. І дуже добре, коли люди у подібній до ваших ситуацій, тому що якщо ви надзвичайно різні, це іноді має важкість і має певний степінь енергії, який ви маєте вкласти, щоб не тригеритися і щоб гарно взаємодіяти з людьми. Але я завжди стараюся, коли я працюю над результатом, я намагаюся потрапити у простір, в якому люди досягають цього результату. І я дивлюсь на них і кажу собі, вийшло у неї, вийде у мене. І це кльово, тому що я починаю вірити в те, що в мене вийде ще більше. Крок шостий. Створення систем. Поступово я дивлюся і намагаюся оптимізувати своє середовище так, щоб звичка ставалася сама собою, щоб важлива діяльність ставалася сама собою. До прикладу, якщо я хочу бути здоровішою, я набираю пляшки води і ставлю їх у тих місцях, де я працюю в день. Або якщо я хочу займатися, я ставлю килимок так, щоб я об нього спотикалась і обов'язково займалась. І багато таких інших маленьких систем. Якщо я хочу їсти певну їжу, я роблю доставку, щоб мені приходили певні інгредієнти, і щоб я не пропускала і не їла щось інше. Поступово, по мірі того, як ми змінюємося і втілюємо нову реальність, потрібно будувати системи, щоб важливі дії ставалися майже самі собою. Тобто, щоб якось воно ставалося більш і більш легко, усувати перешкоди і підсилювати ефект. Це дуже допомагає, і тоді у нас починається накопичувальний ефект, так як сніжка, коли вона котиться згори, і та діяльність, яка нам потрібна для створення нової реальності, стається легше. І крок сьомий – особистий аудит.
Я ставлю часові проміжки і перевіряю, як я рухаюсь до бажаної реальності. І завжди важливо записувати, тому що часто в нас багато суб'єктивних факторів, які залежать там від нашого настрою, ще від всяких речей. Є дуже багато речей, які викривляють те, як ми сприймаємо реальність. Дуже залежить від того, який в нас настрій та гормональний фон у певному дні. І тому я не довіряю пам'яті в цьому випадку, я все записую. Я записую метрики, тому що часто, часто можна мати кількісні метрики, навіть суб'єктивні. Там, наскільки енергійною я почуваюся від 1 до 10. У мене є трекер циклу, і я його для цього використовую. І таким чином я дивлюся, чи відбувається мій рух до бажаної реальності. І якщо його треба прискорити, то, звісно, треба попросити допомоги, якщо я не можу, треба щось змінити. Але коли я бачу свій рух до бажаної реальності, це прекрасно, тому що я оглядаюсь, коли ти кладеш одну цеглинку, не видно. А якщо ти їх клав, клав, клав 30 днів підряд і потім озирнувся, там вже буде результат. І тому кльово бачити, як воно змінюється. По-іншому, ми часто забуваємо про це, і воно якось здається, що результату нема. Тому я додаю такі самоаудити або раз в місяць, або раз в 90 днів, залежно від того, яку зміну я інтегрую. І я покладаюся в цьому на своїх менторів, вони мені кажуть, як його там рахувати. І я рахую, тому що я людина і мені потрібна допомога для того, щоб швидко і легко досягати бажаних результатів. Саме тому ці 7 кроків дуже допомагають мені змінюватися ніжно і поступово. Я ставлю м'які часові рамки, я не фанат жорстких часових рамок, тому що я вважаю, що єдине, що вони приносять, це стрес. У моєму випадку. Звісно, якщо їх зовсім нема, це теж занадто розслабляє іноді. Тому я часто ставлю собі м'які часові рамки з таким буфером в 3-9 місяців. Дуже залежить від того, що я там хочу. Тому що деякі речі потребують більше роботи і так далі. Отже, ви можете скачати воркбук під цим відео. І також, якщо ви хочете планувати так, щоб планування наповнювало вас енергією, щоб ваш розклад турбувався про вас та працював разом з вашими гормонами, подивіться мій майстер-клас про циклічне планування. Посилання ви можете знайти під цим відео. У мене з'явилася ідея. Мені не подобається, що у світі побудови бажаної реальності існує два дуже далеких одне від одного табору. Один дуже квадратний, роботичний, спирається на надзвичайну нереальну постійність, і інший магічний, надмірно інтуїтивний і тому ненадійний. Я вважаю, що є золота середина, і я хотіла би нею поділитися.
В процесі тестування, в процесі вивчення та особистих помилок я знайшла інструменти, які працюють для побудови бажаної реальності, без того, щоб нас випалювати. Я тестувала їх сама, я робила багато помилок, я тестувала надмірно роботичні системи, надмірно ефірні системи, і жодна з них не працювала для мене повноцінно. І лише коли я почала шукати зв'язок з природою, зв'язок з нашим тілом, тому що всі ці ритми гарно працюють і допомагають нам дійсно будувати прекрасну реальність. Тому я хочу поділитися з вами ніжними інструментами побудови бажаної реальності. Якщо вам цікаво, подивіться на посилання під цим відео і там ви побачите мою пропозицію. Дякую за увагу!